Вас вітає компанія Тірас-12. Пропонуємо до вашої уваги відеоурок по роботі з програмою для програмування приладів Тирас T-Loader. Нагадаємо, що саму програму T-Loader ви можете завантажити з сайту tiras.ua в розділі «Завантаження» ПЗ. У нас знаходиться знизу, це ПЗ для USB-програматора. Програма не потребує встановлення та запускається подвійним кліком на ярлику програми. Так, далі відкриємо програму і розглянемо її інтерфейс. І так, програма складається з головного меню, з панелі швидкого запуску та робочої області. Головне меню складається з чотирьох основних вкладок: це файл, опції, вікна та допомога. У вкладці «Файл» містяться наступні функції. Функція «Прилади», яка відкриває список приладів, які можна запрограмувати за допомогою програми T-Loader. Відкрити файл. Ця функція дозволяє відкрити раніше створену конфігурацію приладу та, наприклад, завантажити її у прилад. Записати файл. Ця функція дозволить записати налаштування в прилад. Друк налаштувань дозволяє роздрукувати конфігурацію приладу. Та вихід дозволяє вийти з програми. У вкладці «Опції» ми бачимо наступні можливості. Це завантажити в прилад та клавіша F5. Це функція для того, щоб завантажити створені налаштування у підключений прилад. Считати з приладу. Зчитує конфігурацію приладу з допомогою USB-програматора в програму T-Loader. Заводські налаштування, тобто програма відновить налаштування за замовченням приладу. Робочий режим. Ця клавіша дозволяє перейти приладу в робочий режим, якщо до нього підключений USB-програматор. Вкладки «Завантажити з» та «в конфігуратор» відповідно дозволяють конфігурацію приладу зберегти у одну з чотирьох ячеїк USB-програматора. І так само з конфігуратором. Що там в конфігураторі? Ця клавіша дозволить побачити, що знаходиться в конфігураторі, в якій конфігурації, яку кількість. Очистити конфігуратор, відповідно, стирає файли, загружені в конфігуратор, та налаштування компорту, у якому ми можемо налаштовувати параметри для роботи з приладом.
Далі вкладка «Вікна» дозволяє конфігурації розміщувати по екрану у заданих порядках горизонтально, вертикально, чи дозволяє закрити вікно. Та вкладка «Допомога», у якій розміщена інструкція користувача та інформація про версію програми. Панель швидкого запуску містить кнопки, які найбільш часто вживаються в програмі. Відкриємо конфігурацію і переглянемо ці кнопки швидкого запуску. Це вибір приладу. Натиснувши її, ми на екрані побачимо список приладів, які можливо налаштовувати через T-Loader, та обираємо потрібну версію. Завантажити налаштування з файлу, зберегти налаштування файл, друк, завантаження налаштувань в прилад, з приладу, відновлення заводських налаштувань, налаштування компорту та робочий режим. Тепер давайте розглянемо процес програмування приладу. Ми натискаємо клавішу «Вибір приладу». Перед нами з'являється список приладів, які ми можемо програмувати. Виберемо, наприклад, Тірас 16P версія 4. Відкривається вікно, в якому ми можемо бачити ті налаштування, які ми можемо змінити при конфігурації. Вони розділені на дві вкладки – основні функції та додаткові. У вкладці «Основні функції» ми можемо обрати типи зон, типи сповіщувачів, режим збігу, наприклад, підключити автоматичні засоби пожежогасіння номерами від 1 до 4, тобто приписати до зони, та вихід оповіщення також можемо приписати до зони. Також в основних функціях ми можемо змінювати часові налаштування. Це час виявлення збігу, час звучання сирени, несправності лінії та тестові сповіщення. У вкладці «Додаткові функції» ми можемо програмувати коди доступу та коди сповіщень для першого телефонного номера, другого телефонного номера. Та також додаткові функції, наприклад, якщо Тірас 16P міститься у системі 1664P. Коли ми заповнили всі необхідні комірки конфігурації, ми зберігаємо їх у файл на персональному комп'ютері чи напряму завантажуємо їх у прилад через підключений USB-програматор.
Якщо програматор під'єднаний до персонального комп'ютера та до приладу одночасно, то завантажити обрану конфігурацію можна, натиснувши на вкладку «Завантажити в прилад» чи клавішу F5. Але якщо об'єктовий прилад вже встановлений на об'єкті і немає можливості підключити його до комп'ютера, то необхідно записати конфігурацію у файл, потім завантажити її в програматор, а потім з програматора у сам прилад. В принципі, все. Дякуємо за увагу.